Сьогодні я прокинувся, пішов чистити зуби і пити каву.
Зранку кава.
Кава кожен ранок, кожен обід і кожну вечерю в мене, да, напевно, маю таку трохи залежність від кави.
Це так стандартно всі ранки починаються.
Ну, з кави точно так. В мене було на війні дуже багато нестандартних ранків, і коли о четвертій ранку підіймали просто по тривозі, і коли починалися обстріли, це було багато нестандартних ранків. Я думаю, що я всі навіть і не згадаю, і якийсь один не зможу виділити. Знаєш, в мене хобі асоціюється зі збиранням марок і колекціонуванням значків. Так, напевно, спорт – це хобі, напевно, мій е, спосіб життя взагалі передбачає. Він, він насправді дуже цікавий і щось таке окремо виділити я теж не зможу. Вода з лимоном. Не можу виділити якийсь алкогольний напій. Я люблю міцний алкоголь. Мама, тато. Напевно, розуміння того, що світ недосконалий, треба йти його вдосконалювати.
Виходить?
Виходить. Я можу просто жартувати. Я думаю, що всі бачили у форматі Валентина Чернявського, що я можу жартувати про все.
Угу.
Ох, в мене, знаєш, такі психоделічні сни дуже часто бувають, як оце картинки, знаєш, <laughs> зображують, що мені приснилося, як, як це все розповісти і донести. І дуже часто бачу і усвідомлені сновидіння, і, і багато таких цікавих снів. Насправді, сон – це взагалі окрема частина мого життя, і ті люди, які не приділяють уваги снам, вони, напевно, багато втрачають. Я вірю в те, що треба багато уваги приділяти снам, але, ну, але що занадто, то не здраво, тому треба до цього теж обережно ставитися. Це, це просто любов, тут не має бути якихось причин, любов не має обмежень, любов не має причин, любов не має меж, в принципі, ніяких, тому просто люблю. Воно просто є, і тут нема за що його любити чи не любити, просто є констатація того, що ми приходимо в цей світ, йдемо з нього, маємо щось після себе залишити. І я не думаю, що слово «люблю» тут було б доречне, тут слово «жити» чи існувати – жити. Я думаю, вона нічого не має знати. Я думаю, що до кожної людини треба ставитися з самого початку з повагою і намагатися розкрити її без якихось упереджень і без зайвих, попереднь... без зайвого попереднього досвіду. Доволі часто, і мені це подобається, оскільки без випробувань ми стаємо слабкими. Я думаю, все-таки сила в правді. Кім, Оскар, І шашличний ряд. Я пробував декілька разів починати вже писати книгу. Через свій знак зодіаку, напевно, в мене це не дуже виходить. Але я думаю, що це була б книга про моє життя, але з елементами наукової фантастики. Відображення людського виховання у його практичних діях. Готувати.
Посуд ні.
Ну, я можу мити посуд, але я люблю готувати, я від цього отримую задоволення. В мене е, вона не для здорового харчування, е, але це салат, рис, крабові палички, кукурудза, цибуля, яйця і майонез. І я не раджу вам дуже часто їсти цю страву. Це, це, це те, що стосується української національної ідеї, просто відчуття того, що ти українець і що твоє благо, воно не індивідуальне, воно завжди колективне. Тобто проблема українців в тому, що вони сприймають все, намірю... надіваючи на себе. А треба е, одягати не на себе, треба одягати на всю Україну. Сон, ліс. Совісті. Я думаю, що головне знання, яке мають передати батьки своїм дітям, це все-таки бути людиною, бути совісною людиною, робити завжди все по правді, як правильно. Я би краще не давав ніяких порад, оскільки є досвід, і кожна людина має через нього пройти. Я думаю, що ні. Я думаю, що правила створені для тих, хто трішки невихований і не має можливості без правил слідувати суспільним нормам по справедливості. Тому що є певне непорозуміння між ними, і люди дуже часто звикли вигадувати собі певні речі для себе і не озвучувати їх один одному чи на загал, і через це виникає велика кількість суперечок. Я думаю, що якби люди частіше спілкувалися один з одним, то вони мали б можливість вирішувати це все набагато простіше. Я гуманітарій, тому в мене з точними науками не те, що були проблеми, але вони мені давалися трошки складніше. Тому що в Україні, по-перше, на відміну від цих держав, всього-навсього тридцять. По-друге, напевно, наше геополітичне становище так саме я маю на увазі між західною і східною цивілізацією Україна знаходиться, тому ми не можемо не те, що брати щось, так, ми вбираємо в себе найкращі риси всього, але через наші великі об'єми і через наше складне геополітичне розташування виникають певні проблеми. Але я думаю, що з часом ми їх переживемо. Хочу залишити після себе слід в історії. Близнюки.
Чому?
Тому що, тому що він творчий. Немає найгірших. Я думаю, всі трошечки гірше, ніж близнюки. Не було ніяких речей, які я поки що не зміг пробачити людям. Але е, я би міг зараз назвати якісь речі, але ж я через них е, Не, я їх не проживав, тобто не, не, не можу тоді дати чесної відповіді. На базі емпіричного досвіду, на базі багатьох аспектів, які я намагаюся аналізувати, пропускати через свою свідомість, і тоді тільки формую її. Боюсь, що все-таки все, що ми будуємо, так, та насправді нічого не боюсь, просто є не страхи, є опасіння того, що все-таки наша політична незрілість може привести нас не туди, куди треба. Але тут треба не боятися, тут треба діяти в противість цьому. Я думаю, треба пишатися не речима у своєму житті, треба пишатися, можливо, певними здобутками, так, певним насліддям, що ти залишив, так, то у нас є і соціальні проекти, якими я можу пишатися, оскільки я їх... Я, я, я зробив велику роботу для того, щоб вони були реалізовані і працювали на благо суспільства. У нас є успішні бойові операції мене як офіцера бойового підрозділу під час російсько-української війни, і, напевно, і збереження людське життя, і багато чого такого. Ну, тут зараз просто можна говорити годинами про ці речі, але я думаю, що просто слово «пишатися», я не впевнений, що воно буде дуже коректним саме тут. Це, напевно, те, що дає мені можливість казати, що я все-таки хороша людина. В створенні великої міцної української держави. <laughs> Три. Важко буде, напевно, три виділити. Відсутність системності будь-якої, тобто це просто архаїчний орган, який не має абсолютно ніякої системної роботи, і це стосується не міського голови, не його заступників, не директорів департаменту, це стосується системи в принципі. Тому, коли ми говоримо про корупцію у черкаській міській владі, коли ми говоримо про відмивання коштів, то це не претензії, так, це наслідок того, що у нас немає... Я звик, я звик про це говорити як, напевно, про, про якийсь бойовий підрозділ, так, от, які проблеми в бойовому підрозділі. Коли бойовий підрозділ е, погано працює, це свідчить про те, що начальник штабу погано, погано організував роботу. І воно все так іде. І, напевно, погано організована робота, і як наслідок ми маємо і корупцію, і відмивання коштів, і земельні дерибани, і багато чого іншого.
Я не впевнений, що він асоціює себе з Черкасами. Тобто я нічого не маю абсолютно проти людей, які тут не народилися. Я, до речі, сам народився у Вінниці, хоча з трьох років проживаю у Черкасах. Але я можу поставити знак дорівнює між собою і Черкасами. Тобто я еквівалентний Черкасам, я не уявляю свого життя поза Черкасами. Так, я люблю подорожувати, але Черкаси – це мій рідний дім. Я не впевнений, що Бондаренко мислить так само. А людина, якщо вона не мислить так само, то вона не може в повній мірі робити щось добре для цього міста, оскільки, ну, так не вийде просто. Здобуття великої української держави. Не думав про це. Я готовий... Мені, мені не цікаві чиновницькі посади, але я готовий буду зайняти якусь із них, якщо того, якщо, якщо це буде необхідно. Але насправді в мене була вже купа можливостей зайняти чиновницькі посади, я розумію, що це не для мене. Безумовно, ні. Читаю, по можливості читаю, не можу сказати, що кожен день, але намагаюся, намагаюся читати, тому що це все-таки інший... Читання формує інший спосіб мислення. От люди звикли мислити одноступенево, так? А от читання, так само, як і розмови з розумними людьми, так само, як перегляд розумних передач, вони всі формують різні способи мислення, і тому треба намагатися якомога більше них, з них осягнути. Я би не виділив топ три книжки, я би, напевно, виділив би топ три автора. Безпосередньо для мене це Карлос Кастанеда, Роджер Желязни і Сергій Лук'яненко в Черкасах. Ліс. Я думаю, в лісі можна знайти більше, ніж три місця. Я більше по серіалам, напевно, тому що фільм, він, це як, якщо порівнювати книгу і розповідь, так, то от, так само можна порівняти фільми і телевізійні серіали. Я не говорю про мильні опери, так, ну, от, але є класні, круті серіали. От є серіал «Батьківщина», він про розвідку, про, про те, як працює Ц Р У. Є серіали фантастичні, це серіал «Пітьма», серіал «дванадцять мавп», от, серіал «Легіон» – це те, що я можу порадити людям. Я думаю, після смерті кожен отримує по заслугам і далі вже йде з тим, що він здобув у попередньому житті. Це просто запитання тупік, я, чесно кажучи, навіть не думав, що, що таке просте запитання може викликати. Мені здається, що в жінках, так само, як і якщо говорити про міжособистісне спілкування, от, взагалі з людьми, приваблює людей виключно хімія. От мені здається, що на такому хімічному рівні люди приваблюють або не приваблюють один одного.
Любов – це готовність жертвувати собою. Треба просто умовності прибрати з життя і мислити просто. Просто без цих ускладнень, які люди намагаються весь час для себе вигадати, щось якось накрутити себе. І тоді чисте мислення, воно і відрізняє дитину від дорослого. І насправді інколи так, інколи потрібні, інколи потрібно бути складним, але в переважних випадках ні. Людину відрізняє від тварини те, що вона є частиною соціуму. Тобто, якщо будь-яку людину помістити поза соціум, то людина не буде вже людиною. До речі, в античній Греції, в античному полісі найбільшим покаранням був остракізм, тобто вигнання людини за межі полісу, там, де людина не могла знайти себе. Так, мені буває добре на самоті з собою, але так само я... Це, це різні стани, я люблю, я, я от люблю і так, і так. Ну, от вслух ні, <laughs> але так, в голові аналізую думки, перебираю, так, звісно. Шукати нові сенси. Вони завжди є. Та ні, корупція є, до речі, багато хто думає, що це не так, але корупція є в усіх світових державах, в тому числі, напевно, <laughs> так, як не дивно, так у Китаї, там, де за це розстрілюють. Але просто ті об'єми і побутова корупція саме існує у головах українців. І, напевно, треба починати саме з, як з подолання побутового сепаратизму, коли люди просто так мислять такими от мірами, так, що от, як в мене був випадок нещодавно, що мені в Одесі дівчинка відповіла на запитання, от, намагалася продати квіти, коли їй сказав Ігор, зачитай Шевченка, а не Пушкіна, вона сказала, ми в Одесі, а не в Києві. Так само і корупція, вона має на побутовому рівні викорінюватися з людських голів. Космонавтом. Ще, можливо, не все втрачено. Я якось вже не звик жити ілюзіями і готовий, напевно, до будь-яких розвитків сценарію. Цих грошей би точно не вистачило, мільйона доларів. Можливо, шукав би компаньйонів для створення українського телевізійного телеканалу, який би говорив правду. Тому що є великі політичні технології і є маленька політична партія, так масова, яка має велике політичне членство, напевно, найбільше в Україні, але не вміє, не вміє користуватися цими політтехнологіями, не має, не має фінансування з Росії, як О Пе Зе Же, і звикла реальними справами достукуватись до виборців, а не просто тим, що когось десь там по телевізору покажуть. Але це питання часу, я думаю, що О Пе Зе Же скоро не буде ні в Черкаській міській раді, не буде. Чесність.
Чомусь одразу в голову прийшов, я не знаю чому, тому що це, напевно, трохи... Чомусь Бенджамін Баттон в голові в мене. Але я сподіваюся, що, можливо, десь там щось. Я коли був маленький, мені коли було п'ять, я дуже часто в дворі з бабусями спілкувався, мені було з ними цікавіше, ніж з дітьми. Просто брати і не реагувати. Я, до речі, коли з самого початку починав займатися політичною діяльністю, я реагував на кожен коментар в Фейсбуці, і для мене це був такий удар. Зараз я просто абстрагований від цього всього. Ой, та тут багато цікавого можна <laughs> взагалі. Ну, літати, напевно, літати — це прикольна суперсила, і вона не дуже... Да, ну, треба, щоб все-таки якась така справедливість існувала, так? Якщо я матиму там всі суперсили, то мені вже буде не цікаво. Якщо просто польоти, то це, напевно, це цікаво. Мені не подобається слово активізм, тому що це активісти в тридцяті роки у селян хліб забирали. Мені більше подобається слово волонтерство. Волонтерство – це готовність віддавати себе суспільству без матеріальної винагороди. Тому що це реакція на бездіяльність влади. Тобто, по суті, волонтерства не має бути, оскільки влада має виконувати ці функції за ті податки, які ми їй сплачуємо. Але, на превеликий жаль, це не виконується, є безліч проблем, і небайдужі люди бачать це і намагаються з цим боротися. Я думаю, років десять нам ще треба... Так, років десять. Е, ну, в залежності від того, наскільки ми будемо до цього прагнути. Колись Вінстон Черчилль сказав британському народу: я не обіцяю, що буде все легко, я обіцяю вам кров, піт і сльози, але в кінцевому випадку ми переможемо. Тому якщо українці так само сприймуть цю тезу, то, можливо, навіть менше, ніж десять. Я думаю, тридцять років, як мені є, так воно ментально і є. Я не знаю, мені здається, що це все еквівалентно. От, просто, напевно, да, якимось гострими, гострими кутами, але, але ні, я не скажу, що в націоналізмі є гострі кути. Десь в деяких європейських державах ці слова еквівалентні. В Україні, на превеликий жаль, така спекуляція йде на патріотизмі, на націоналізмі, що ми вже починаємо блукати у цих поняттях. Я знову-таки хочу наголосити на тому, що найголовніше це у цих всіх процесах так вимірювати це все не особистими благами, а колективними благами, державними благами. І тоді ти будеш і патріотом, і націоналістом, і просто хорошою людиною.
Ну, це твердження частково, частково вірне, так, напевно. Я, я сплачую податки, я займаюся спортом, так, я створюю соціальні проекти, я намагаюся робити багато корисних справ для суспільства. І... Але це, але це те, що не стосується мого власного розвитку. Напевно, так. Але при тому питома вага розумних людей у суспільстві збільшує, збільшує, напевно, загальний колективний розум. Це, це правда. Тому що немає партії реального членства. Тобто, та, наприклад, коли в національний корпус приходили люди зі сторони і казали, давайте ми від вас підемо депутатами. Я дивився на них абсурдно. Я сьогодні вже розумію, що якби декому з них я не відмовив, то та ми, можливо, б набрали б набагато більше. І навіть з огляду на те, що нас зрізали, в чому, в чому я впевнений, ми б все одно зайшли б. Потім були проблеми б. І були б випадкові люди, з якими доводилося б сваритися замість того, щоб робити роботу для міста. А в інших партіях такого принципу просто немає. Беруть всіх підряд, аби просто проскочити. Я думаю, що вільний стиль, так, не, не, не намагання бути схожим на когось, я намагаюсь бути собою, а це насправді інколи суперечить тим порадам, які мені дають, і стандартній політичній технології, яка існує, але я думаю, що це те, що мене відрізняє. Це дуже складно, тому що я взагалі меломан, і я слухаю все від репу до важкого року, і попси, і багато чого іншого. Але от я б, напевно, порадив би людям, якщо так говорити про мої поради, да, то це, напевно, еф пі джі гурт, це ді ді ті і це нехай буде Aerosmith. Дороги іншої не треба, зоряне небо і моральний закон в мені. Це ж завтра зранку вставати. Ідеальна пенсія. Я, от, мені це слово так не подобається. Я думаю, що в будь-якому віці людина має залишатися активним і намагатися і, і йти далі. Да? Я не розумію тих людей, які от живуть з позицією, от я вже зробив, дивіться. Я, ну, це абсолютно неправильна позиція. Не можна жити е, колишніми заслугами, треба весь час намагатися творити щось нове. І моя ідеальна пенсія – це, це стан, коли я не відпочиваю, коли я в процесі. Україна.
У нас два фронти. У нас фронт на Сході і у нас фронт за вікном у суспільстві, так, серед людей, які досі не народилися як нація. Я думаю, тут проблема в тому, що історія, це, це ти приводиш приклади з історії, і це правильно, так, але знову-таки наше геополітичне розташування приводить нас до того, що дуже багато випадків в історії трапляється, коли, коли такі приклади привести можна. І, на превеликий жаль, сформувалися ми як держава не так давно, і всі зовнішні подразники ми досі не змогли перемогти. Коли, коли ми говоримо про Майдан, так, то це теж, напевно, зовнішні подразники, просто люди ззовні намагаються керувати нашими українськими політиками всередині. Коли ми це все переможемо, то будемо об'єднуватися і між собою. Ми ж, коли будуємо будинок, ми ж не починаємо з, зі стелі. Так? Ми спочатку кладемо фундамент. І для того, щоб закласти цей фундамент, нам треба спочатку відігнати вовків, які намагаються до цієї оселі підійти. Добрий. Тому що і справді такі існують, і це велика проблема, це бажання наживи, яке ми це викорінимо обов'язково, так, просто цих людей треба потихеньку починати карати. За останні п'ять років. Ну, одружився я трошечки більше, ніж п'ять років. Безліч, безліч, насправді, хороших подій було. Це і формування нашої команди чудової, саме національного корпусу, і створення проєктів, які ми робили, і перерізання стрічок, <laughs> так, ну от як не банально, так, але, але це внутрішній, це, це от почуття всередині тебе, коли ти щось створюєш нове, воно просто, воно прекрасне. І я раджу вам створювати нове для того, щоб це теж спробувати відчути. Тому що у них немає розуміння взагалі, або, або можливо, розуміння є, і вони є. Це ж не, не доведено, так, але хоча чому? З приводу Єрмака, я думаю, ніхто сумнівів не має, що це агент Кремля. Напевно, немає у них розуміння, як потрібно, так, і якби ми останні сім років не, не займалися балабольством, так, ну, я говорю про українську владу, а ми ж соціум – це відображення певне їх, А створювали територіальну оборону, приймали нормальні гарні закони, зміцнювали економіку. Я думаю, що цих проблем не було б, і тоді б навіть наступати не треба було б, тому що Росія б, вона просто боялася б, боялася б навіть подивитися в наш бік. Але, на превеликий жаль, от, е, ця вся бездіяльність, е, вона лише в кінці, та, коли всі починають розуміти, що от зараз можуть вже, зараз можуть наступати. Вже тоді всі починають садити паніку і щось намагатись десь з кимось домовлятись, але знову ж таки найголовніші речі, ті, які базові, ті, які можна зробити вже сьогодні, на превеликий жаль, влада не бажає робити. Дуже складне питання. Ну, я б, я б не сказав, що чи в одного, чи в іншого є режим, тому що режим передбачає систему, системність. У Януковича був режим, навіть у Ющенка був режим, так? А, напевно, у Порошенка і у Зеленського влада настільки слабка, що я б це назвав скоріше анархією. Та я б нікого не обирав. Мені не подобається однаково і «За майбутнє», і «Голос». Ну, по-перше, ідеологічно взагалі це повний треш, мені здається, і одні, і інші. Давайте творити майбутнє для наших дітей сьогодні, щоб завтра ми могли протистояти інопланетянам.